Виконуємо номер 78 із підручника «Геометрія 7» та номер 12 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка П належить відрізку АБ. На прямій АБ позначте таку точку С, щоб БЦ дорівнювало АП других. Скільки розв'язків має задача? Нагадаю, риска дробу – це знак поділити. Отже, БЦ дорівнює АП поділити на 2. Приступаємо до виконання. Наш відрізок АБ, точка П належить відрізку АБ. Тепер на прямій АБ позначимо таку точку С, щоб БЦ дорівнювало АП поділити на 2. АБ у нас 6 клітиночок, отже, поділити на 2 буде 3 клітинки. Тому БЦ у нас 3 клітинки. Перший випадок, точка С розміщена праворуч від точки Б. І другий випадок. Тепер знов же АП у нас 6 клітинок. Отже, БЦ має 6 поділити на 2, це 3 клітинки. Тепер ліворуч від точки Б. У нас на прямій АБ. І стоїть питання, скільки розв'язків має задача. Записуємо: задача має 2 розв'язки. Номер 78 із підручника «Геометрія 7» та номер 12 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1 виконано.